І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні ми продовжуємо далі грати гру під назвою Metro двадцять тридцять три Redux. Це вже у нас вісімнадцята частина. Можливо, кстати, навіть сьогодні буде фінальна частина, хто його знає. Це ми сьогодні перевіримо. Якщо не сьогодні фінальна частина, то вже в дев'ятнадцятій частині. Ну, коротше, це таке. Так, я зупинився от на цьому от місці, хоча, я думаю, більшості знають, хто дивився сімнадцяту частину, це те, що там, ну, настільки було баговано, та не то, що навіть баговано, просто от мене удив-, удивило це те, що просто виліт вийшов. І приходилось, е, хоча, ну, воно сохранилося не так далеко, так що ніби й добре, але все одно, то, що виліт був, це зовсім ненормально. Так, окей, нам треба підніматися ще вище, скоріш за все. Так, це ми звідси вийшли. Тут нічого немає. Але перевіряємо як ніяк. Окей. Ну тоді пішли вперед. Тому що по-інакшому ніяк. Так, тут завалене. Тоді піднімаємося ще вище. Головне не впасти, бо це також стрьомно. Так, нам сюди. Да, це сто відсотків. А тут а що? А тут сохранка. Странновато. Чому там сохранка, а не тут? Боже, ти... Класно! Ура! Спускайся на низ. Все заново, короче. Я вас поняв. Погнали, погнали, погнали. Не падаємо. Бо зараз як впадемо, то все. Треба просто було там стрибок зробити. Вот так от. Тут також стрибок, блін. Хороший стрибок, я вам скажу. Що тут говорити? Да, все ж таки нам сюди треба підніматися. Давай, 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 Артем, я в тебе вірю. Ще більше, ніж ти. Фух, дуже добре. Окей.
Ага, поняв. Дальше наверх нам підніматися.
Навіщо вони тут?
Та хто це говорить, блін?
Він несе смерть.
Хто це говорить? І що за мутанти, бляха? Так, Ульман. Що Ульман? Це точно Ульман, чи це вже просто ті чорні? Так, ну я вже вище піднявся. Якась музичка. Така інтригована. Так, окей. Ставимо цю систему. Мені, чесно, їх план не дуже сильно подобається, я б навіть так сказав би. Але ну що я вже зроблю? Ну по сюжеті так як має бути.
Артеме, сигнал стійкий. Протримайся ще хвилину, і ми їх накриємо.
Окей, я постараюся потриматися, але що воно дасть?
Він прийшов знищити нас.
Та пішов ти нахер. Хоча я не знаю.
Чому
Назад можна нам? Вони ще ближче підходять.
не можна дозволити йому?
І нам погано стає, блін. Ну і як ми притримаємось хвилину?
Як і всі ми.
Що?
Вони не можуть змінитися.
А я не ходити навіть не можу. Хіба що дивитись. Це що, типу, наші стріляються з мутантами? Чи чорні? Ні, ну більше похоже на наших. З цими упирями стріляються.
Ми зупинимо тебе.
Да пішов ти. Ну все. Да. Красота. Так, а зараз де ми? Що за приміщення таке? Ого, ого, фу. І що тут, типу? А яка різниця, куди йти? Ну давайте. А, тут закрито. А тут.
Не можна дозволити йому.
Ну ладно, давайте сюди підемо.
Ми зупинимо тебе.
Що нахер? Це що, типу, вибір зараз у нас був? Три місця? Чи що?
Ну, пішли далі, окей.
Зупиніть його.
В смислі зупиніть його, я біжу вперед.
Здавайся.
В смислі здавайся. Нікуди я там не здаюсь.
Знищіть його. Ми зупинимо тебе.
Ну все. Це погана кінцівка. Я поняв. А, ніхера там не погано, нам просто треба було назад тікати було. Тобто, скоріш за все, як я зрозумів, там вибору не було. Тобто, мені здається так. Нам треба було тоді просто тікати назад.
Він прийшов знищити нас.
Якийсь такий знайомий голос, але я не можу згадати, хто це.
Здавайся. Не можна дозволити йому.
Ну, не можу згадати, хто це говорить. То ми так довго будемо гуляти. То це ми по кругу гуляємо. Що нам робити? А, назад, напевно, що. Ні? Так а куди? А, вот, все, бачу.
Здавайся.
Да пішов ти нафіг. Нікуди я там не здамся.
Не можна дозволити йому.
Треба було ближче, напевно, що тоді підійти було.
Він прийшов знищити нас. Зупиніть його.
Біжу, біжу, біжу. Я ж думаю, це не заманка.
Не можна дозволити йому.
Давай. Що з тобою робиться? Ну це жесть. І це легендарний звук, як він падає. Це що за місце? Типу, з контрола виходить? Ну таке похоже.
Здавайся.
Та я не здамся. Він взаді? Да, він взаді. Да пішов ти нахер.
Не можна дозволити йому.
Щоб знов програти. Ні, ну тут по факту вибору не дають.
Він прийшов знищити нас. Не можна дозволити йому.
А от тепер вибирай, куди йти.
Він прийшов знищити нас.
Так, тут не буде. Тоді пішли сюди.
Здавайся.
Здавайся. Здавайся ти.
Не можна дозволити йому.
Далі. Окей. Куди тепер?
Він прийшов знищити нас.
Ой, не сюди. Я його вже замітив.
Знищіть його.
Це що, типу, бос?
Здавайся.
Якось зараз от це от відбувається, воно мені не подобається.
Зупиніть його.
Чесно. І ще під озвучку українську, воно якось так звучить, звісно. Не дуже. Так, це хто в нас? Почекай, якесь знайоме лице. Чорний?
Ворогів треба винищувати.
Бурбон! Напевно, що це Бурбон, да. Ну, спасибо хоча б за револьвер.
Знищіть його.
Ні, хер тобі.
Усі помруть.
Ти помреш.
Відповідай.
Я надіюся, що я йду на хорошу кінцівку. От, кстати, цікаво, якби я не стріляв тут, а що би було?
Кожен пожинає те, що посіяв, Артеме.
Пройти гру в режимі спартанець.
Насилля породжує насилля, і за смерть платять смертю. Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола.
Це слова цього, як його? Хана, мені здається.
десять секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Біль, смерть. Відверни. Врятуй.
десять секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Він не розуміє.
Сволота. Ми краще б'ємо його.
Все змінити.
чотири, три, дві, один.
І що буде? Він щось хотів вкрасти.
Захоплення цілі закінчено.
Артеме, вилетіло! Приймайте посилочку!
Ура! Напевно, що. Стань справжнім сталкером. Ворогів слід знищувати. Так, це добра кінцівка виходить. Так, якийсь о, це вот. Ага, вот, бачу, злетіло. І. Ну окей. Хоча б раз побачили, як виглядає Артем. Красота. Мене це радує.
Якийсь мудрець сказав: той, хто воює із любові до своїх близьких, здолає ворогів своїх. Я вступив у цю війну заради моїх рідних і заради моїх друзів. Я захищав свій єдиний дім – метро. І ми перемогли.
Да, це все ж таки добра кінцівка. Зробили добро людям, знищили тих чорних. Ну, по факту, план, який зробив Мельник, ми його зробили. Типу, він не провалився. Він, наоборот, здійснився, навіть так скажу. Ну да, все, погнали титри. Да, ну, кстати, титри тут вообще виглядає красиво. Під такий краєвид метро. Ну, прям круто. Пройшли все ж таки ігру за сім... не за сімнадцять, а за вісімнадцять частин. Дуже добре. Я дуже сильно радий. Ну, що я можу сказати? Мені, чесно, сюжет в цій грі сподобався. Що мені сподобалось, це те, що в цій грі хоча б є українська озвучка. Хоча і логічно, що потрібно було додати українську озвучку, тому що сама ігра вироблена в Україні, а не десь там в Польщі чи в Китаї. Тому ігра непогана. Хоча я можу зразу сказати про те, що в цій грі були баги. Були баги, це точно. Плюс, е, от мені не сподобалось в сімнадцятій частині, це те, що були виліти. Це прям мені зовсім не сподобалось, тому що, ну я не знаю. Ну це прям зовсім ненормально, коли ігра вилітає. Ладно, там піратка нехай вилетить, ну це логічно, це вже і спіратили і що хоч там може бути. А от в ліцензії я такого чесно не ожидав. Ну, коротше, я цю проблему рішив тоді. Тепер я буду знати, через що це може відбуватися. Там є своя причина. Вот, тому такі от справи. Ну, а самій ігрі можна поставити за те, що хоча б є озвучка українська, це плюс, я вважаю. Ще те, що хоча б сюжет непоганий. Ну, ігрі можна поставити сім'йорочку. От якби не було виліту того і не було б тих таких самих багів, то напевно, що я би поставив ігрі навіть вісім з половиною або і вісімерочку, бо вісім з половиною це чуть-чуть забагато для цієї ігри. Можливо, вісімерочку би поставив цій ігрі. Но так я сімерку ставлю. Тільки заради того, що є українська озвучка. Якби не було української озвучки, то я би десь збавив мінус один бал. Було би шістерочка, а так сім. Я вважаю, непогана оцінка. Хоча я от тоді, коли в сімнадцятій частині відбувся виліт, я тоді остаточно таки подумав, що поставлю шість, тому що це ненормально, я вважаю.
В ліцензійних іграх таке робити. Ну, непогано. Типу, ми зірвали, виходить. Ну, хороша кінцівка. Точно хороша, ну це я не вважаю поганою. Ну, давайте зараз, після того, як пройдуть титри, ми перевіримо на погану кінцівку, бо мені здається, в цій грі все ж таки є погана кінцівка. Мені так здається. От тоді, коли оце от мутант діставався до тої системи, от мені цікаво, напевно, що оцей от момент може спортити все. І може стати погана кінцівка. Ну, плюс я чуть-чуть там, як його, от там, де коли я буду в тому лабіринті, я, напевно, що перше це піду в інші двері. Просто подивлюся, чи є взагалі різниця піти в інші двері. Це перше. І друге, коли от мені дали, дав той, типа, бурбон, напевно, що бурбон це виходить. Бо такий, правда, на вигляд і по голосу ніби правда бурбон. Так от, підемо, візьмемо цей пістолет і просто стріляти не будемо. Нехай просто підійде. Хоча, напевно, що я догадуюся, що типу, що буде. Та скоріш за все, це от як його. Скоріш за все, просто нам треба буде перезапускатися з контрольної точки. Але от, блін, напевно, що нам це не вийде зробити, тому що я не знаю, де взагалі воно сохранилося. Скоріш за все, нам цього не вийде зробити. А якщо навіть і вийде, то це треба перегравати повністю. Ну, коротше, ладно, давайте хоча б подивимося. Якщо там буде, там, типу, сохраниться там, де коли нам дадуть той револьвер, то там і почнемо попробуємо. Якщо ні, то почнемо вже тоді, коли він буде, типу, цей мутант е, хоче, типу, там забрати ту систему. Ну, коротше, подивимося там зараз. Так, я думаю, може щось після титрів щось станеться. Ну нічого не сталося. Так, окей, понятно. Давайте попробуємо продовжити.
Зійшовши з потяга, ми з Мельником вибралися на поверхню біля концертної зали імені Корольова.
Да. Окей.
Тепер ми були зовсім поруч з Останкінською.
Не можна дозволити йому.
Все, я понял. Опа.
Він прийшов знищити
Ніби і добре, але я не буду відкривати ті двері, виходить. Ну ладно, вже фіг на тих дверей. Мені здається, що там без різниці.
нас.
Ну тоді попробуємо просто з тим пістолетом.
Зупиніть.
Да, попробуємо зараз з тим пістолетом. Що буде, якщо я не буду стріляти?
Та це правда Бурбон, ну подивіться на його лице.
Ворогів треба винищувати.
Та ще й голос Бурбона, мені здається. Бо я вже просто забувся, який в нього був голос.
Знищіть його.
Я то догадуюсь, що зараз може бути. Але ще він так медленно й ходить. Ну, коротше, чекаємо. Наш час є. Можемо перекурити.
Зупиніть його.
Почекати поки що. Давайте не в замедленому якомусь стані. Давайте тако бистренько і все.
Він прийшов знищити нас.
Щось ти мнеся, мнеся. Щось буде від цього залежати? Чи просто нас вб'ють та й все. І перезапускайся. Та й воно ніби й не сохранилось так далеко.
Не можна дозволити йому тебе.
Ага. Ну, коротше, то саме все. Я зрозумів. Я таки догадувався. Все, завантажити останній чекпоінт.
Не можна дозволити йому.
Так, тоді біжимо вперед.
Знищіть його.
Давай, Бурбон, коротше, нам той револьвер. Зараз його застрелим нахер. І попробуємо тою... той спосіб, що взагалі воно буде.
Ворогів
Ну, якщо це, типу, ніяка там... Нічого воно, типу, не зміниться, то виходить, що в цій грі одна тільки кінцівка виходить тоді.
Зупиніть його.
Стріляй, стріляй, стріляй.
Усі помруть. Чому?
Ти помреш, гадьониш.
Відповідай.
Ніхера я там відповідати не буду. А чо мені. Я от не знаю, якщо не буде правда нічого, то мені от цікаво, що правда в цій грі немає іншої кінцівки?
Артеме. І за смерть платять смертю.
Тільки одна?
Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола.
Блін, правда, це слова цього... Хана.
двадцять секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Біль, смерть. Відверни. Врятуй.
Давай, давай.
Секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Тя.
Підходь.
Він не розуміє.
А, серйозно?
Він може все змінити.
Чотири,
Ніхера не буде.
дві, одна.
Да?
Захоплення цілі закінчено.
То що, серйозно в цій грі тільки одна кінцівка?
Артеме, вилетіло! Приймайте посилочку!
Давай, Ульман, погнав. Прикол. Серйозно, значить в цій грі тільки одна кінцівка.
А чого я думав, що в цій грі, типу, дві кінцівки? Так, ну це напевно, що да. Там вже нічого не покажуть. Окрім того, що в нас вже було. Ну тоді ладно. Тоді ладно, скільки там, двадцять дві хвилини. Дуже добре встигнув. Ну, на цьому будемо завершувати ігру Metro двадцять тридцять три Redux. Свою оцінку я поставив сім, сімерочку. Свою оцінку пишіть в коментарях, і чому саме така оцінка. Буде цікаво прочитати. Вот так. Ну, свою думку щодо цієї гри я розказав. Сюжет непоганий. Правда, сюжет мені сподобався самої гри. Е, да, баги бували, бували баги. От і Велі це, оце просто остаточно мене е, саме роздратувало, тому що я від цієї гри такого не ожидав. Але все одно, ну, непогана ігрулька. Типу, прикольно то, що хоча б в цій грі ще є продовження. Типу, там ще є, є метро не двадцять три, не двадцять тридцять три, а є метро Last, Last Light, чи як воно там називається. І третя частина метро Ісход. Тому, ну, непогано. Але в ці частини поки що я грати не буду, тому що вони в мене не, нема, в мене їх немає вообще в бібліотеці. Але, ну, може, колись там, колись, коли вона в мене буде, то я зіграю. Це точно. Тому що, ну, сама ігра метро мені дуже сильно сподобалася. Тому отак. Тому буду поки що на цьому завершувати, навіть не поки що, а повністю буду завершувати з цією грою. І буду переходити до наступної гри, до якої поки що я вам цього казати не буду. Но якщо ви хочете це дізнатися, то підписуйтеся на канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити саме це нове, нове відео по новій відеоігрі. Тому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а знак завжди був Stranger. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.